І просто зараз про хід реформ в Україні, відставку генерального прокурора і мораторій на землю говоритимемо з лідером політичної партії «Громадянська позиція» Анатолієм Гриценком. Вітаю вас, пане Анатолію.
Доброго вечора.
Давайте почнемо з мораторію на землю. Верховна Рада голосуватиме за продовження мораторія на продаж земель сільськогосподарського призначення. Це анонсував спікер парламенту Гройсман на погоджувальній раді вчора. Як ви гадаєте, чому було вирішено продовжити цей мораторій? Кому це вигідно?
Ну, відверто скажу, заява Гройсмана прозвучала несподівано для всіх. Тому що протягом майже року ми переконували в тому, що не можна за жодних умов запроваджувати ринок земель. Це не буде ринок, це не буде базар, це щось схоже на ломбард, де просто бідні люди знесуть, отримати якусь копійку, а скуплять ті самі родини, які колись скупили підприємства, які зараз в топ рейтингу Форбсу, починаючи від президентської родини, далі Коломойські, Фірташі, Бойки, Льовочкіни, Ахметови і так далі. От. Тому цього не можна. Президент не приховував своїх намірів, він виступав за ринок землі. І глава адміністрації президента, і навіть син президента, який є депутатом, так само пропагував ринок землі. І раптом Гройсман каже: ні, буде продовжено мораторій, який завершується якраз в новорічну ніч.
Без дозволу президента він ж не міг цього сказати, правда?
Я думаю, що Гройсман ще не почав свою якусь таку гру, щоб він дозволив собі відійти дуже далеко від позиції Петра Порошенка. Що це може означати? Означає тільки одне, що соціологи доповіли реальний настрій людей президентові, і так само, як Янукович, вони втягують когті, принаймні на певний час, тому що бояться народного гніву. І те, що сказав Гройсман, це ще не дія. Ще парламентським фракціям, ті, які послідовно виступали за продовження мораторію, треба дотиснути для того, щоб не відкладати десь там під Новий рік, а буквально от наступний пленарний тиждень, їх два підряд, проголосувати і дати спокій людям.
Чи вірно я розумію, мораторій на землю варто було б зняти, але тільки тоді, коли буде відповідна законодавча база прийнята, оскільки зараз, наприклад, гектар землі у селян можна взяти в оренду там за 300-400 гривень на рік, кажуть експерти. Коли мораторій буде знято, ціни пригнуть вгору і селяни зможуть більше заробити. Просто зараз вони не захищені законом. Чи вірно така трактовка?
Наша партія представила громадянська позиція. Внутрішньо-ліберальні цінності, не комуністичні, які забороняють будь-яку приватну власність. Але, ключове слово «але», доки не буде стійкої економічної ситуації в країні, а вона зараз вкрай нестійка, доки не буде стабільності в світових валютах, цього так само немає ні в зоні євро, ні в зоні долару, доки не буде довіри до влади, принаймні, щоб 2/3 людей підтримували цю ідею ринку землі, цього вводити категорично не можна. Ну і плюс, ви знаєте, в тих злиднях, яких ми зараз є, А це було зроблено свідомо, тому що падіння гривні втричі для цього не було жодних економічних передумов, максимум на 20%. І коли опустили втричі, всі стали дешевими, і земля так само дешева. І, на жаль, я от під час виборчої кампанії спілкувався з людьми, дуже важко переконувати людей на селі, що не віддавайте, шановні, своє майбутнє за $500, тому що ця земля в нормальних умовах, конкурентних ринкових і стабільних економічно, коштує 20 тисяч євро за гектар. Тому я дуже сподіваюся, що після заяви Гройсмана, а значить і позиції Порошенка, буде прийнято рішення про продовження мораторію.
Ви згадали про довіру до влади. Давайте трішки змінимо тему і про неї поговоримо. Зібрано десь біля, якщо не помиляюсь, 120 підписів зі 150 необхідних для того, аби Рада почала розглядати питання відставки генерального прокурора. Як ви вважаєте, події, що зараз останнім часом колихають інформаційний простір довкола Генеральної прокуратури, пришвидшать збір цих підписів чи навпаки вповільнять?
Відповідь буде з двох частин. Перше, чи заслужив Шокін відставку? 100% так. Тому що ніхто з людей не відчуває більшої справедливості, дотримання закону, не посадили тих, кого мали посадити, не повернули кошти тих, хто вкрав і так далі. Тобто вже майже рік і зрушень немає. Підривається довіра, його треба відправити в відставку. Але я так само хотів би з сумом сказати, що заміна Шокіна на якогось Бокіна чи Покіна нічого не дасть. Тому що насправді генеральним прокурором в країні працює не Шокін, а Порошенко.
Маємо ж молоду генерацію прокурорів, Сакварелідзе, Касько. Не вирішить цю ситуацію?
Це рівень заступників, які як білка в колесі пробують розхитати ту стару систему, а їм час від часу в стойло і не рипайтесь. І проти них так само проводяться службові розслідування і навіть кримінальні провадження. Вони про це говорили публічно. Тому президент, або він захоче, щоб був закон для всіх, а не вибірково, там для Корбана так, для Кернеса ні, там Клюєва відпустимо, Січука посадимо і так далі, не буде відчуття справедливості. Має схаменутися Петро Олексійович. Він гарант прав усіх, а не тільки тих, кого він визначить. Тоді прокурор буде на місці. Але якби я був зараз депутатом, поставив би без сумніву свій підпис за відставку Шокіна. Так само проголосував би.
Зрозумів. Ще одну тему хотілося б з вами обговорити. Новина сьогоднішнього дня. Міністерство інфраструктури пропонує з 2019 року повернути скасований в 2011 році обов'язковий технічний огляд для легкових автомобілів. Для чого ускладнювати життя автомобілістам? Я правильно розумію ситуацію? Ускладниться ж життя?
Ви знаєте, мене вже починають стискатися кулаки. До речі, я почув анонс, поки до вас йшов, що буде після 21 години сам міністр. От повторіть йому це питання, якщо буде така можливість, або ваші колеги. Тому що насправді це от мене ціпляє буквально заживе. Ще в 2009 році я зареєстрував законопроект про скасування техогляду.
Реєстрував при помаранчевій владі, Луценко був проти, розказували, що будуть гори трупів на дорогах, що нема куди дівати 10 тисяч даїшників, що розвалиться вся система контролю і так далі. Але тут 10 мільйонів водіїв, які кожного року платять хабарі в обсягах приблизно 100 мільйонів доларів. Ні більше, не менше. Отака глибока корупційна ця яма корита. Врешті-решт скасував, ну, соромно визнати, але Янукович. У 2011 році скасували техогляд. І тепер піднімають питання, і якщо раніше говорили тихенько, то тепер уже прямо повідомлення йде про те, що це начебто під прапором Євросоюзу.
Вимоги Європейського Союзу, так.
Євросоюз, мовляв, вимагає, і ми на це погодилися. Врешті-решт, це наша країна. Євросоюз не може нічого вимагати. Якщо Євросоюз не пускає туди машини до себе в Єврозону, які не пройшли певний техогляд, хай для тих машин ведуть, а не для всіх 10 мільйонів. Тому що це чисто корупційне корито. Я водій, і ті, хто зараз дивляться 24 канал, водії, вони прекрасно знають. Отой папірець на лобовому склі мінімум половина купувала, ніхто не витрачав час. Вони так само знають, і я технар за освітою, що папірець не гарантує, що 2 роки машина несправна на наших дорогах. От нехай міністр Пивоварський краще веде техогляд для доріг, бо інакше він нам з вами повинен платити штраф за те, що ми розбиваємо свої машини от на тих їхніх дорогах, де вони або їх не ремонтують вчасно, або ремонтують з такими відкатами, що потім не можна їздити. Тому категорично проти. Я хотів би висловити впевненість, що парламентські фракції не проголосують за цю дурню. Нехай краще уряд проводить ще одні переговори з Євросоюзом, переконує і відкладає туди аж до безконечності оцю дурницю. Це корупційна яма глибиною в 100 мільйонів доларів.
Ваша позиція зрозуміла. І наостанок нашої розмови ще одне питання хотілося б підняти. Цього місяця минає рівно рік відтоді, як пан Яценюк керує українським урядом, але останнім часом ширяться чутки про те, що йому загрожує відставка, і навіть називають можливого кандидата на посаду прем'єра, це Наталія Яресько. Як ви гадаєте, чи можливий такий сценарій, і чи можливо взагалі зараз в тих реаліях, в яких ми знаходимося, відставка уряду?
Якби у Арсенія Петровича була капля совісті, він би сам уже давно пішов. Тому що, як в народі кажуть, не наївся, вже не налижешся. Якщо вже 1,5 роки уряд при владі керує виконавчою владою Яценюк, не здійснено жодної реформи, а натомість пропонуються такі дурниці, як техогляд там, або якісь інші ласощі. Коли вже ціла купа звинувачень від вас, журналістського цеху, в конкретних фактах корупції, які показують і оточення Яценюка, там показують на Мартиненка, на Іванчука, на багатьох міністрів, ну врешті-решт. Треба мати совість не триматися за те крісло. Коли він стояв на Майдані, він же казав, буде все прозоро, відповідально, без корупції. Ну якщо, хлопці, ви не здатні, то не стійте гальмом, бар'єром таким от, як ото кажуть, лежачий поліцейський на дорозі руху всієї країни. Нічого страшного не буде, якщо Яценюк піде у відставку. Відставки урядів відбуваються в дуже багатьох країнах і дуже часто. Нічого страшного, буде новий уряд, який спрацює відповідальніше. А, повторюю, якби я був депутатом, 100% поставив би підпис про відставку Яценюка і так само проголосував би.
Гаразд, дякую вам за змістовну розмову. Лідер політичної партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко був гостем нашої студії.